Тебе вже фоткали?
Сейчас я еще маме фотку не отправил.
Бачиш, у нас кружок, який вже тенеров, тенеров, вже всі на тенерах.
Ага, молодці, молодці.
Яровой першопроходець був.
Денчик, що ти думаєш, буде їздити крепко?
Ну так апаратура серйозна.
Ну, я коли з тобою їздив скрамблер забирати, ти, коротше, сказав, що ти будеш накаплювати опит.
Вже не то, що
Скільки пройшло часу?
Ну сколько, п'ять років?
Так ти накопив опит чи ні?
Ну чуть-чуть, ну мало, надо, надо більше.
Сейчас побачимо.
Мотоцикл Geon Scrambler двести пятьдесят, китайский две тысячи восемнадцать.
Китайський. Какой сегодня день? І когда ти?
двадцатое ноября две тысячи восемнадцатого. Хорошо. Да.
О, головне питання, ти будеш тепер в этих продовжати Тімберландах їздити?
Я обновился, это уже это Кларксы, чувак. Это уже следующий этап Кларксы.
Це для Тенери, да, у тебе?
Да. Это для песка, называется дезерты, чувак.
Угу.
Мы в Марокко поедем.
<laughs>
С, с, огр-
для піщаних червей.
Слышиш?
с ограниченной компанией. <laughs>
Як так вийшло, що ти змінив компанії HONDA? Ти ж так був.
Чувак, ну, сложно было, нелегко мне дался этот выбор, но пришлось, пришлось послушать сердце, чувак, а не ум.
Чого? А чого не, не легко? Да? Ну ти ж Трансальп хотів.
Хотел. Трансальп проиграл во всем, в рулежке, в звуке. Трансальп проиграл, ну, так сказать, во внешнем виде, может, он чуть-чуть мне больше нравился, но мне очень не понравилась сидушка, например, в Трансальпе. Да и вообще хотелось попробовать
Ну, <laughs> ну чувак, блін, ну от, конечно, апаратура серйозна.
Ямаху. Это все-таки лучший выбор, чем Трансальп.
Вітаю тебе, реально. Радий піздець за тебе. Денчик, ти радий?
Конечно.
Як думаєш, буде з нами кататися чи ні?
Новий гурток, новий член гуртка буде.
Скільки це нас уже на тенерах?
Четверо.
Ти будеш бездор катати чи ні?
Да будем потрошку.
Ось наш любимий менеджер Олексій.
Страшне діло. І менеджер на подработке Олександр.
<laughs> Да, да. Я кажу, що ну, уже стільки людей на тенеру посадив.
Не то слово.
Це ж, це ж наш кружок, ну це ж знаєш, да?
Та я знаю, наша пісочниця, да?
Да, наша пісочниця. Ну давай. Стойка! Стойка як на Іксарі, як на Хонді, треба буде переучувати. Давай, показуй.
Вот эти сумки, чувак, прожили.
Це фотоапаратна чи ні?
Не, тут они прошли Балканы.
Які в тебе плани на мотоцикл?
Тут ж кататься просто по городу.
Ні-ні-ні, ну типа апгрейд, що ти перше зробиш?
По... А, апгрейд, е, перше, значить, дуги ставимо з Денисом.
Да.
Перше.
Це треба віскі брати буде.
Другий багажник. Е, третє, защита рук. Е, четверте, е, защита двигателя, что-то придумать надо будет.
Та нема що думати, треба замовляти вже готові варіанти.
А, пятое, выхлоп.
Як думаєш, на скільки років мотик купив?
Я думал, когда я C R F-ку брал, я думал, что пять, на пять-семь років, а прошло два года всего лишь, и его уже нету.
На всю жизнь.
Она уже у Львові катается.
А як ти?
Василій викатує новьё. Чого іменно Honda? Чого, чого іменно?
Не знаю, якось HONDA приклеїлась до мене так. А потім я коли ікс ар сто п'ятдесят, це вже так HONDA, HONDA, типа, ну HONDA. І мені якось так. Я з'їздив далеко в путешествие, він мене не подвів, і тому HONDA поки що буде HONDA.
Угу. Слышиш, а розкажи, як ти <clears throat> вирішив, що ти хочеш її продати? Бо вона в тебе досить недовго була.
Ну, як вирішив? Проїхався на Тенері.
<laughs>
<laughs> І вирішив.
Так, у нас зараз історичний момент. Коваль вперше сідає за Тенеру. Да? Ти не катався ніколи?
Є, є, є.
Ти катався чи ні?
<laughs> Ніколи не катався.
Ну ти так скептично, да, до Тенери відносишся?
Та ні, мені подобається.
<laughs> Ти бачиш, як він газанув? Я думаю, що йому реально сподобається.
Після цього осліка.
Не знаю, він його, звісно, захищає, цей мотик. Ну, може, він і прикольний, але ж підвіски, звісно, треба зробити.
Бомба!
Ну давай, що скажеш?
Он такой мягкий, такой, знаешь, такой как секс с, с уверенной женщиной такой, знаешь.
Да, да. Як, як над землею летиш, да?
Да. Садишься в кресло какое-то персиковое, такое, понял? Такое все мягкое, сидушка мягкая такая. Прикольно. А потом я по городу проехался, и все.
Та на
Меня
А що,
Ангеліна Мінаре?
покорило.
що тобі сподобалось в ній?
Тяга, управляемость, э, звук. Ну все классно. Так а что вибрация тогда быть?